Вітаю вас, шановні глядачі. Відбувається золота революція, і Китай хоче на цій темі вигребсти, але ніфіга в нього не вийде. Хоча спроби цікаві відбуваються. Давайте про це поговоримо. 8 жовтня 2025 року золото вперше в історії перевищило позначку в 4 штуки баксів за унцію. За рік ціна металу зросла більше ніж на 50%. Це точно не пересічна подія. Щоразу, коли золото проходить через психологічний бар'єр, це відображає масштабні економічні, а частіше і геополітичні процеси. У березні 2008 року метал вперше перевищив $1000 після фінансової кризи. В серпні 20-го перебив 2000 під час пандемії, коли центробанки світу друкували безпрецедентні обсяги грошей. В березні 25-го подолав 3000 доларів на тлі зростаючої економічної нестабільності і ось тепер досяг аж 4000. За цим числом стоїть масштабна геополітична гра, в якій головним гравцем, як виявилось, виступає Китай. Справа в тому, що попит на золото зараз формують центробанки. У 2024 році вони забезпечили більш ніж п'яту частину глобального попиту на цей метал. Тобто йде трансформація грошових фінансових потоків, по суті, готовність до певної ізоляції економічних кластерів один від одного, і золото тут стає такою альтернативою долару. Тобто вже не тільки приватні інвестори визначають динаміку, а й суверенні держави, і серед них Китай займає особливе місце. Ну, тому що він перший може попасть під санкції, жорстко під конфронтацію міжнародної торгівлі, саме через те, що може рипнутися на Тайвань, як мінімум через це. Народний банк Китаю збільшував свої золоті резерви 11 місяців поспіль до вересня 2025 року. Станом на вересень офіційні резерви Китаю сягнули 74 мільйони тройських унцій або близько 2300 тонн золота на суму понад 280 мільярдів доларів. При цьому Китай нарощує свої резерви, незважаючи на історичний максимум ціни. Моя думка, що вони готуються до вторгнення або до потенційної конфронтації з Заходом. Дякую за увагу, але ми поїдемо далі, все ж таки. Разом із цим Пекін методично скорочує вкладення в американські облігації. Станом на липень 2025 року китайські резерви казначейських облігацій США впали на 41% порівняно з кінцем 2015 року. Китайські гроші перетікають з долара в золото. Але навіть за таких темпів золото становить менше ніж 9% резервів Китаю, тоді як світовий середній показник 20%. Простір для накопичення тут величезний. Goldman Sachs прогнозує, що золото може досягти майже 5 тисяч баксів за унцію в грудні 2026 року, якщо навіть 1% інвестицій в американських облігацій переміститься в метал. До того ж, у червні цього року Шанхайська золота біржа відкрила своє перше офшорне сховище в Гонконгу. Це досить важлива подія для всієї світової економіки, адже китайська біржа вперше вийшла за межі материка, створивши шлюз для торгівлі золотом в юанях. Біржа запропонувала повне звільнення від плати за зберігання металу до кінця 2025 року. Але Гонконг – це лише початок. Шанхайська біржа планує розширити мережу на Сінгапур, Цюріх і Дубай, створивши глобальну екосистему. Це пряме змагання з Лондоном, який десятиліттями залишається найбільшим ринком фізичного золота. У його сховищах понад 8800 тонн. А чим ви гірші за них всіх? Що заважає вам почати інвестувати в дорогоцінні метали і отримати найнадійнішу фінансову подушку? Не знаєте, з чого почати, куди інвестувати, як не прогоріти? Якщо ці питання вас зупиняють на шляху до фінансової незалежності, то міні-курс інвестування в дорогоцінні метали від школи останнього капіталіста – це те, що вам потрібно. Посилання на безоплатну консультацію в описі під відео. При цьому КНР у них, у комуністів китайських, є всі карти для успішної експансії. Коли західні уряди заморозили московські валютні резерви після 22-го року, для багатьох країн це стало серйозним сигналом. До того ж, у Банку Англії вже роками утримується венесуельське золото вартістю понад мільярд доларів через політичний конфлікт. Для країн БРІКС, які становлять 40% світової економіки, це нагадування про ризики і залежності від західної системи, враховуючи, що більшість країн БРІКС керують часто абсолютно недемократичні особи, які, може, і хочуть войнушку теж відкрити якусь. Розумієте, в чому проблема? Китайська пропозиція виглядає привабливою. Пекін почав залучати центральні банки дружніх країн, купувати золото і зберігати його в китайських сховищах. Якщо центробанки почнуть це робити, наступним кроком стане можливість торгувати золотом через шанхайську біржу. Це дозволить Китаю стати глобальним фінансовим центром та відібрати частку традиційних гравців. Мотивів Пекіну тут багато. Золото дає змогу диверсифікувати резерви від долара, воно підтримує юань, створює інфраструктуру, стійку до санкцій і загалом посилює позицію Китаю глобального гравця. Видно, що Китай уважно вивчав уроки Москви. Москва накопичувала золото після анексії Криму 2014 року, коли ціни ще були порівняно невисокими. Це золото стало ключем до відносної фінансової стабільності після 2022 року, коли валютні резерви за кордоном заморозило. До того ж, ціна металу з початку війни більш ніж подвоїлась, значно збільшивши вартість московських резервів. Але найважливіше – вплив на довіру до долара. Зазвичай під час стресу інвестори тікають в долар, але тепер Трамп почав погрожувати різними тарифами і митами, намагаючись зменшити роль американської валюти. Іронія в тому, що саме такі дії штовхають світ шукати альтернативи швидше за будь-які ініціативи БРІКС. І хоча долар залишається домінуючою валютою та становить 58% світових резервів, Пекін продовжує терпляче будувати свою інфраструктуру. Разом з тим треба сказати, що американський ринок, на відміну від китайського, не стагнуючий, і так чи інакше гроші будуть паркуватися в США, хоче того Пекін чи ні. Ну, маргінали, звісно, різні. В першу чергу в Китаї будуть паркуватися, тому що вони там можуть зберегти свої гроші, тому що Пекіну, в принципі, пофіг, хто на кого нападає. Загалом юанові контракти на мідь і нафту ще мають мало ліквідності порівняно з доларовими. Тому, хоча більшість транскордонних транзакцій Пекіна тепер проходить в юанях, до домінування в торгівлі між третіми країнами ще далеко, але тренд очевидний. І все це на тлі зростання боргу США, політичної турбулентності та побоювань щодо інфляції. Окремо варто згадати і про цифровий юань. Пекін активно розвиває власну електронну валюту центрального банку, яка вже тестується в внутрішніх розрахунках. Для Китаю це не лише інструмент зручних платежів, а й спосіб обійти долар у глобальних транзакціях.
Якщо Пекіну вдасться створити альтернативу лондонській системі, залучити центробанки торгувати через Шанхай та зробити юань резервною валютою поряд з доларом, то це змінить глобальний порядок. Але, як ви бачите, тут ще дуже багато роботи. До того ж, всередині країни накопичується низка серйозних викликів. Перш за все, боргова криза в секторі нерухомості. Багаторічна модель розвитку економіки через масове будівництво житла явно себе вичерпала. Там муніципалітети просто страшну заборгованість мають. Це створює ризик не лише фінансової нестабільності, а й соціального невдоволення. Другий фактор – старіння населення. Китай стрімко втрачає демографічну перевагу, яка десятиліттями забезпечувала йому дешеву робочу силу і динамічне економічне зростання. Народжуваність падає, кількість людей похилого віку невпинно зростає. Ну і найголовніше – висока контрольованість фінансової системи, суворий контроль за капіталом, втручання держави в ринки та недостатня прозорість фінансової звітності обмежують можливості юаня стати повноцінною резервною валютою. Це те, що відрізняє Китай від США чи ЄС, де фінансові ринки хоч і не завжди стабільні, але більш відкриті. Тому ми, звісно, не стверджуємо, що Китай обов'язково досягне своєї мети і зможе зламати існуючий фінансовий порядок. Шлях до створення повноцінної альтернативи долару довгий і складний. Для цього потрібно не лише золото чи інфраструктура бірж, а й довіра світових гравців, ліквідність ринків та політична стабільність всередині самої країни. Та навіть якщо Пекіну не вдасться реалізувати весь задум, вже сьогодні очевидно, його дії впливають на розподіл сил в глобальній економіці. Кожна нова тонна золота в резервах чи кожна угода, укладена в юанях, це крок у напрямку до багатополярного фінансового світу, де долару дедалі важче залишатися безальтернативним центром. Так що готується Китай. Стати йому новою Америкою не вийде. Але попробувати він все ж таки попробує. Будемо спостерігати далі. Всім всього найкращого. До побачення.